На Станишівській трасі біля кафе «Тераса» відбулася дорожньо-транспортна пригода. Повідомлення про це надійшло об 11 годині. За попередніми даними, постраждало двоє чоловік. Зараз вони знаходяться у реанімаційному відділенні Житомирської районної лікарні.
Одному 58 років, одному 36. Той, якому 36, отримав травми, на жаль, несумісні з життям. Інший пацієнт з діагнозом політравма перебуває у важкому, але стабільному стані.
За словами пресофіцерки Алли Ващенко, 58-річний водій «Опеля», рухаючись на п'ятому кілометрі автодороги Житомир-Сквира, виїхав на смугу зустрічного руху, де відбулося зіткнення з іншим автомобілем під керуванням 35-річним жителем Андрушівки. Триває слідство. Володимир Шолдрук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.